Оновлення штатних магнітол Sigma X. Ось ми бачимо Sigma X, так скажемо, версія один. Було два варіанти X два тридцять два і X чотири шістдесят чотири. Це були восьмиядерні магнітоли і, відповідно, по пам'яті були або два гіга оперативки тридцять два вбудованої, або чотири шістдесят чотири. Зараз, да, до речі, в цих коробках ішла відразу магнітола плюс стандартний набор проводки. А ось нові магнітоли Sigma X, і тепер вони йдуть або чотири тридцять два, або чотири шістдесят чотири. Коробка стала трохи тоншою, тому що комплект проводів іде окремо в пакеті. Але це тільки ззовні. Основні зміни по залізу. І давайте подивимось, що по відмінностям. Стара магнітола, нова магнітола. Тут був Android дванадцять, тут чомусь десятий. вісім ядер процесор два гігагерца, тут вісім ядер один і шість гігагерца. По оперативці тут два або чотири, тут тільки чотири гігабайти. Вбудована шістдесят чотири і там, і там. Радіомодуль T D A сімдесят сім нуль вісім старої та S I сорок сім п'ятдесят п'ять у нової. Підсилювач звуку S T P A нуль нуль вісім чотири по п'ятдесят, а тут, увага, T D A сімдесят вісім п'ятдесят один чотири по п'ятдесят, це такий же підсилювач, як у магнітол T-Ice. Цифровий D S P п'ять один, шістнадцятисмуговий еквалайзер, тут також п'ять один, але вже тридцять шість полос. Bluetooth п'ять нуль, а тут Bluetooth п'ять один. І, в принципі, це, мабуть, всі основні порівняльні характеристики. дев'ять та десять дюймів, відповідно, є і там, і там. І давайте подивимось, що по комплектації. Тут у нас є кабель живлення, антени джі пі ес та чотири джі, ю ес бі-шки, виносний слот для сім-карти. Також є вбудований ю ес бі, кабель для камери і викрутка. І давайте дістанемо магнітолу з коробки. Вітаємо на борту. Ось така магнітола. І тут, до речі, до речі, тут дуже важливо, тут з'явився кулер охолодження, щоб процесор потужний не перегрівався. І давайте тепер поглянемо на стенді, подивимось, яке П О, що змінилось на домашньому екрані та як цим всім користуватись. Ось так виглядає домашній екран старого Ікса. Тут є віджит музики, радіо, навігація YouTube і бокова менюшка. А ось такий домашній екран у нового Ікса. Тут тепер віджит музики та радіо поряд, величезний віджит навігації, або сюди ж можна розмістити YouTube, і знизу менюшка, де ви швидко викликаєте навігацію, телефон, радіо, всі додатки, музика, налаштування або відео. І, до речі, що дуже е, зручно, оцей віджит, якщо він вам, наприклад, не потрібен, ви можете налаштувати таким чином, що тут будуть просто швидкі е, додатки.
Ось в загальних є налаштування лаунчера. І тут ви можете обрати карти, YouTube, камера або реєстратор. Якщо взагалі не потрібен віджит, ви натискаєте «Скасувати», і тут ви просто отримуєте швидкі ярлички швидких додатків. І тепер давайте послухаємо, як звучить новий X.
Set my heart on fire, pour gasoline all over my desire. When I go up in flames, I'm burning bright. I'll tell you it's too late to apologize. You burnt that bridge a million times, a million tries. Play with fire every time we touch. My fingers burn. I just want that love, don't leave me hurt. I can feel the rush when we ignite.
І, як на мене, звук став е, набагато приємніше, ніж у попередника. І це все завдяки більш якісному звуковому підсилювачу. Також тут присутній бездротовий CarPlay або Android Auto. Ось так звично виглядає. Можна користуватися цією магнітолою і в такому форматі. Також зручний поділ і якісного Q L E D дисплея навпіл. Також присутній, як і в будь-якому Android, ось таким чином. І також, і також будуть працювати всі штатні функції, будуть підключатися камери переднього та заднього огляду, але обов'язково правильно підібрати магнітолу і правильно її встановити. А це вміємо ми, тому звертайтесь, пишіть в коментах, на який автомобіль потрібно, або телефонуйте на кол-центр.